Політичний оглядач та в минулому дипломат Олег Шарп написав цікаві чутки про подальший розвиток подій у США стосовно отої допомоги Україні. Власне, те, що нас найбільше, напевне, цікавить. Одразу хочемо попередити, що це саме чутки і припущення, це не гарантії, це навіть не Будапештський меморандум, знаєте. Це просто от якась інформація від окремого аналітика, який має якісь свої джерела, свої зв'язки і робить свої припущення. Тому сприймайте все це критично, з холодною головою. За останні дні риторика Трампа дещо змінилася на користь України. Якщо промоніторити новини, ви це побачите. Тут справа от у чому. З європейських політиків на Дональда Трампа найбільший вплив мають дві особи. Той самий пресловутий Орбан і, не повірите, але Борис Джонсон. І якщо Орбан декілька днів тому був відряджений до флоридського маєтку Путіним, Путін за день до того мав неоголошену бесіду з Орбаном, то Джонсон був відправлений до Трампа за ініціативи трансатлантичної спільноти. І хоча Дональд Трамп продовжує вихваляти свого протеже Орбана, аргументи Джонсона почав сприймати більш адекватно, ніж раніше. Саме тому Джонсон через декілька днів знову відправляється у Флориду для того, щоб вдруге за цей рік зустрітися з Трампом саме напередодні голосування Конгресом української допомоги. Це станеться, можливо, ще до кінця березня, можливо, на початку квітня. Нам пощастило, що проукраїнський Борис Джонсон, майже як Маккейн, дуже давно знає Трампа особисто і свого часу консультував його із низки міжнародних питань. Таким чином, на думку Олега Шарпа, є значна ймовірність, що допомога Україні буде успішно проголосована в Конгресі, але з деякими змінами попереднього проекту. Тобто десь 20-30, максимум 40 мільярдів нам дадуть безвідплатно, а решту як ленд-ліз із умовами компенсаторних відчужень з боку України. Скоріш за все, із заморожених активів московського улусу Путінської орди. У разі приходу до влади Трампа в наступному році може статися своєрідне перетягування канату. З одного боку буде Орбан з Путіним і Сі, вони будуть вдувати йому в вуха необхідність поступового перекриття кисню Україні з метою спонукати її до переговорів з Кремлем. А з другого боку буде Джонсон і НАТО. Вони навпаки тиснутимуть на нього з метою передачі Україні тих літаків, які у повітряних сил США повинні бути замінені більш сучасними машинами. Особисті зв'язки продовжують грати у політиці дуже значну роль, і якщо все вийде, то ми багато у чому будемо вдячні саме Джонсону, особливо на тлі того, що Трамп терпіти не може Шольца, а до Макрона ставиться упереджено.
Так що, якщо в найближчі кілька тижнів знайдуться республіканські голоси на підтримку потрібного нам законопроєкту, але це будуть точно не голоси з групи МАГА, між іншим, то от якщо це станеться, то у великій мірі це буде завдяки кулуарній дипломатії, але не Єрмака з його отарою, а саме старого доброго Боріса Джонсона. Що стосується Байдена, то у нього є певний шанс виграти вибори, але Джонсон нас підстраховує на випадок протилежного результату. Отаке написав Шарп кілька днів тому. А трішки пізніше з'явилася вже інформація, що нібито спікер Палати представників Джонсон, їхній американський Джонсон, збирається винести питання допомоги Україні на голосування одразу після повернення законодавців з двотижневих великодніх канікул. Про це повідомив голова комітету з іноземних справ Нижньої палати Конгресу Майкл Маккол. Він, до речі, теж республіканець. Загроза, правда, в тому, що МАГА погрожувала відкликати Джонсона з посади, якщо він винесе цей законопроект на голосування. Це погано для нас, а тому кажуть, що частина демократів пообіцяла Джонсону збереження його посади за допомогою своїх голосів. Отакі інтриги. Від каналу «Самий сік» резюмуємо. Отож, чутки і надії. Сподіваємося, що допомога Україні буде таки підтримана. Якісь наче от зрушення появилося. А далі знову все самі, все на плечах наших ЗСУ, все рівно. Допомагайте, будь ласка, ЗСУ всіма можливими методами, бо це дуже важливо зараз і завжди. Слава Україні, слава ЗСУ, подяка партнерам. Борису Джонсону пам'ятник поставимо, якщо що, переможемо.